Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо про чудотворні протеїнові коктейлі, як вони допомагають схуднути і чи допомагають взагалі. Ця тема вже дуже добре розкрита в інтернеті, але тим не менше у мене назбиралось в коментарях дуже багато коментарів. Ви там пишете, як ви відноситесь до порошкового протеїну, скільки пити протеїну, щоб за місяць скинути десять кілограмів, як швидко можна схуднути, якщо пити протеїнові коктейлі тричі на день, чи варто пити казеїновий протеїн на ніч при схудненні, ну і так далі, інші подібні коментарі. Тому е, давайте коротенько, але так, щоб було зрозуміло, розберемо це питання. Люди постійно шукають, що б таке з'їсти або випити, щоб швидше схуднути. І багато хто вважає, що треба пити саме протеїнові коктейлі, що вони начебто допоможуть дуже швидко скинути зайву вагу. З одного боку воно так, але з іншого воно не зовсім так. Давайте одразу я скажу, що особисто я не рекомендую вживати протеїн в порошках саме для схуднення. У мене на це є декілька причин, про які я зараз скажу, але щоб їх правильно зрозуміти, потрібно трошки детальніше розкрити цю тему. Як ви всі знаєте, для схуднення потрібен саме дефіцит калорій, а не щось таке чудотворне з'їсти чи випити. Так от, протеїнові коктейлі – це той же білок, який теж має калорії, ну, як і звичайний білок. Якщо ви в процесі схуднення дотримуєтесь дефіциту калорій на звичайній їжі, тобто їсте саме в дефіциті калорій, і помимо цього п'єте ще протеїнові коктейлі, то, можливо, цілком можливо, ви будете вже не в дефіциті калорій за рахунок цих коктейлів. А якщо ви їх п'єте тричі на день, то сто відсотків вийдете з цього дефіциту. Тому до протеїну варто відноситись як до звичайного білку, бо це, по суті, і є білок, тобто один із макронутрієнтів. Це білки, жири та вуглеводи. І навіть з англійської мови білок перекладається як протеїн, просто що у нас чомусь так заведено називати на добавки у вигляді порошку протеїн, а на той протеїн, який міститься в звичайній їжі, називати білок. Тому теоретично можна, в принципі, всю норму білку, яка вам на день потрібна у вашому раціоні, можна повністю замінити такими порошкоподібними протеїнами. Але дуже часто можна почути, що протеїн – це суцільна хімія. Під словом хімія люди мають щось таке, там, штучні елементи, щось шкідливе для організму. І начебто від такого хімічного протеїну будуть проблеми з печінкою, нирками, проблеми з травленням там і так далі.
Знову ж таки, теоретично це абсолютно не відповідає ніякій дійсності. Ніяка там не хімія, тому що протеїнові порошки робляться із звичайної натуральної їжі. Є протеїни тваринного походження і є рослинного. Найпоширеніші це, звісно, тваринного походження. Наприклад, сироватковий протеїн, на упаковках він позначається whey протеїн, він виготовляється із сироватки, яка є таким побічним продуктом під час виробництва сиру. Ну, хто знає, той знає. Ну, я розумію, я маю на увазі, розумію, що це натуральний продукт. І от сироватковий протеїн є трьох видів: це концентрат, ізолят і гідролізат. Концентрат він дешевий, містить десь сімдесят-вісімдесят відсотків білка, трохи лактози і трохи жиру. Ізолят він краще очищений, в ньому вже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків білка і набагато менше лактози. І третій – це гідролізат. Він дорогий, трошки дорожчий, в принципі, і має таку властивість, що він дуже швидко засвоюється, бо він вже йде в розщепленому вигляді. От його якраз я точно не рекомендую для схуднення, бо він, скажімо так, економить ваші калорії, так як організм менше витрачає енергії на травлення. А для схуднення нам цього не треба, нам треба навпаки, щоб калорії більше витрачались. Сироватковий протеїн, він весь, в принципі, доволі швидко засвоюється, має багатий такий амінокислотний склад, але від нього можуть виникати проблеми із травленням у людей, які не переносять лактозу, або просто у них така реакція на молочні продукти. Це не якась хімоза, а це просто реакція організму, ваша особиста реакція на молочні продукти. Також із молока роблять ще казеїн. Він теж містить лактозу, але це повільно засвоюваний білок. Тобто він засвоюється дуже повільно. Його якраз рекомендую вживати на ніч перед сном, тому що він повільно розщіплюється і довгий час вивільняє амінокислоти. Але для схуднення це не має жодного значення. Важлива лише загальна добова норма білку, яку вам потрібна на, на сутки, так, на день, на добу. А потреба саме в казеїновому протеїні абсолютно відсутня саме для схуднення. Ще протеїн роблять із яєчного білка, це так званий яєчний протеїн. Він має повний набір амінокислот, дуже добрий набір амінокислот. Він дуже добре засвоюється, але коштує трошки дорожче і дуже часто має такий специфічний, не дуже приємний присмак. Його згадають всі, хто його колись пив. Його плюс в тому, що він не викликає проблем у людей з непереносимістю лактози або молочних продуктів. Але в той же час є люди, в яких може бути алергічна реакція саме на яєчний білок, тому треба теж бути обережним.
І слідкувати за своїм організмом. Навіть якщо у вас на е, звичайні яйця алергії немає, то тут вона може бути, тому що тут більша концентрація. Також тваринного походження є ще м'ясний протеїн. Його, відповідно, роблять із м'яса. Він не містить лактози, має якісь там колагенові амінокислоти, але загальний амінокислотний склад у нього трошки гірший, ніж у молочного. І плюс він ще трошки гірше перетравлюється. І плюс його ще треба постаратись знайти. Якщо ж говорити про протеїни рослинного походження, які в основному підходять для веганів, ну, тих, хто не вживають продукти тваринного походження, то найпопулярнішим серед них буде соєвий протеїн. Він, відповідно, робиться із сої, і він теж непоганий, тому що в ньому містяться всі незамінні амінокислоти. Але єдине, що в нього не дуже хороше, це теоретично при великій кількості вживання він може підвищувати рівень естрогену. Є ще гороховий, рисовий і навіть конопляний протеїни. В конопляному, до речі, білка трошки менше, десь там п'ятдесят-шістдесят відсотків, але в ньому є омега три, омега шість і навіть клітковина. Загалом, якщо комбінувати всі ці рослинні білки, то можна набрати повний амінокислотний склад. Але все ж таки це буде більше для веганів або для тих, хто не переносить продуктів тваринного походження, наприклад, тих же молочних. Рекомендувати рослинні білки важко, тому що їх теж треба пошукати і важливо їх спочатку скуштувати, тому що у них там теж долі, доволі такий специфічний смак. На перший погляд можна сказати, що всі ці порошки повинні бути абсолютно безпечними, так як, в принципі, виготовляються вони із нормальних, адекватних, звичайних продуктів. То чому ж тоді я не рекомендую їх вживати? На це у мене дві основні причини. Перша – це якість таких порошків. Моє особисте ставлення до них змінилось уже дуже-дуже давно. Колись я був на одному підприємстві, на якому виготовляли протеїнові порошки. Не буду називати цю фірму, але впевнений, що абсолютна більшість із вас про неї чули. Чули навіть ті, хто до спорту не має абсолютно ніякого відношення. Так от, на той момент середня вартість хорошого протеїну у магазині була приблизно десь двісті п'ятдесят гривень за один кілограм. А на цьому підприємстві вартість виготовлення одного кілограму була майже тисячу гривень. Поспілкувавшись з виробниками, стало зрозуміло, що абсолютно всім виробникам протеїнів доводиться максимально зменшувати витрати на виробництво і здешевлювати саму сировину. Щоб не наводити багато прикладів і не наганяти тут жуті, я наведу приклад тільки про яєчний протеїн, тобто про яйця.
Можливо, для багатьох я зараз відкрию секрет, але із яєць роблять як протеїн, так і яєчний порошок, який використовується в кулінарії, в багатьох ваших улюблених тортиках, випічках, цукерках і так далі. І щоб ці порошки зробити, потрібно дуже багато яєць, які коштують зовсім недешево. Тому на такі порошки дуже часто використовуються вже списані яйця. І це не тільки ті, що не кондиція по розмірам, відібрані на птахофабриках, а і ті, що розбиваються, ті, які залежались на складах, ті, які прострочені в магазинах, ті, що навіть протухли і мають уже такий зелений колір і дуже приємний запах. Є спеціальні люди, які все це зливають, тобто розбивають яйця в діжки, в такі пластикові бочки, і відправляють на заводи, де, в принципі, робляться такі порошки, які ви потім вживаєте. Ви сто відсотків, я впевнений, що в своєму житті їх уже їли і немало. Звісно, на заводі все це проходить там спеціальну обробку, але ви не можете бути впевненими, що саме ваш організм нормально відреагує на вживання ось такого порошку. Саме у великій кількості, в концентрованому вигляді, якщо порівнювати, наприклад, з тою ж випічкою, де теж цей порошок додається, бо там може бути якесь один-два грами, а ви п'єте його там тридцять грамів за одну порцію. Якщо у вас чутливий організм, то можуть виникати абсолютно різні побічні ефекти. Можливо, не одразу, а можливо через певний час вони проявляться. При цьому може бути, що алергія на яйця у вас відсутня, тобто звичайні яйця ви їсте і все у вас нормально. А от на порошки може бути реакція. Так от, це якраз саме із-за якості сировини, із-за якості тих яєць, з яких ці порошки виготовляються. Плюс виробники протеїнових порошків можуть замінювати частину білку іншими білками. Головне, щоб там було не більше певного відсотку відповідно до норм, там як у нас там ГОСТ чи технічні умови, оці Т У. Але чим саме вони його заміняють, що вони положать, покладуть туди замість того білку, який потрібен, ну, ви про це ніколи не дізнаєтесь. Зараз, до речі, набирає популярності протеїн із комах. Це так званий інсект-протеїн. Його роблять з дуже різних жучків, червачків, цвіркунів, хрущів, сарани, шовкопрядів, там жуки-носороги і так далі. Теоретично це нормальний білок, якщо не звертати увагу на психологічну сторону його вживання. Але, знову ж таки, як проходить процес його виробництва, яких саме жуків туди покладуть, в якому навозі їх вирощували.
Ви цього теж ніколи не дізнаєтесь. На них, до речі, теж може бути алергія, але чи є вона у вас, скоріше за все, ви теж просто не знаєте, бо ви ще їх не їли. Але зараз такий протеїн уже давно почали додавати до абсолютно різних продуктів. Це і макарони, і батончики, і печиво, і, в принципі, будь-яка інша випічка. І в тому числі додають в спортивне харчування, теж доволі давно вже почали. Тобто в ті порошки для дуже смачних та корисних коктейлей для схуднення, які ви п'єте. Тому питання до якості порошків протеїнових, воно дуже-дуже велике. Це перша причина, по якій я не рекомендую їх вживати. А друга причина – це раціональність вживання протеїнових коктейлей саме для схуднення. Коли людина намагається скинути зайві кілограми, їй потрібно створити дефіцит калорій. Це призводить до того, що людина постійно бореться з голодом, тобто вона постійно хоче їсти. А якщо пити такі коктейлі протеїнові, то треба їсти ще менше за рахунок підвищення калорій, за рахунок протеїнових коктейлів. Плюс протеїнові коктейлі вони не так насичують, як звичайна їжа. От, наприклад, що вас більше наситить? Одна склянка протеїнового коктейлю, де буде тридцять грамів білку, чи якщо ви з'їсте приблизно сто грамів курячої грудки і ще й до неї трохи гречки. Склад по Б Ж В буде приблизно такий же самий. Тут, я думаю, питання, в принципі, риторичне. Тим паче, під час схуднення багато білку вам і не потрібно. Якщо ви в цьому процесі ще активно займаєтесь спортом, качаєте м'язи, то вам потрібно десь приблизно два грами білку на кілограм маси тіла. Це без урахування зайвого вашого жиру. А якщо ви не займаєтесь спортом, то півтора грами білку на кілограм маси тіла вам цілком вистачить. Але краще займайтесь спортом. Таку кількість білку, це десь приблизно сто-сто п'ятдесят грамів, отримати зі звичайної їжі взагалі не проблема, це не так багато. А от протеїнові коктейлі потрібні, якщо ви не можете так багато з'їсти за весь день. Але я чомусь впевнений, що для людини, яка має зайву вагу, точно не буде проблемою просто поїсти, скоріше навпаки. Давайте для прикладу, як набрати в раціоні сто грамів білку. Сніданок – п'ятдесят грамів вівсянки плюс три яйця, обід – сто п'ятдесят грамів курки, овочі і п'ятдесят грамів рису, вечеря – двісті грамів сиру, творогу і перекус грамів тридцять, там жменька невеличка горішків. Куди тут додавати ще протеїновий коктейль? Та навіть пів кіло риби, яку можна з'їсти самому за один раз, теж дасть приблизно сто грамів білку.
Тому, на мою думку, протеїнові коктейлі – це про лінивість. Лінь рахувати, лінь готувати і лінь їсти, хоча це звучить трохи дивно. І точно можна сказати, що протеїнові порошки – це не про здоров'я і явно не про гарантію ефективного схуднення. Вибір, звісно, за вами, вживати їх можна, ці коктейлі і порошки, але чи воно вам потрібно, враховуючи все, що я сказав до цього? На мою думку, не потрібно. Краще їжте нормальну їжу, щоб ви принаймні бачили, що ви саме їсте, що у вас в тарілці. Не лінуйтесь рахувати і готувати, бо коли ви схуднете, ви ж не будете розраховувати, що будете пити ці коктейлі там все життя. Ні, треба просто навчитись правильно, збалансовано харчуватись і саме в тій нормі, яка потрібна саме вашому організму. Плюс не забувайте про фізичні навантаження, про те, що у вас є м'язи, а якщо їх немає, то потрібно їх наростити. І це буде набагато ефективніше як для схуднення, так і для здоров'я загалом. Тому займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока.